Рабство в 21 столітті існує. За роки незалежності 120 тисяч українців офіційно постраждали від торгівлі людьми. Що стосується закарпатців, то тільки за минулий рік 22 особи потрапили в пастку зловмисників. З них шестеро отримали статус особи, що постраждала від торгівлі людьми.
На сьогоднішній день форми торгівлі людьми – це в першу чергу трудова експлуатація, це також сексуальна експлуатація, примушування до проституції, це використання у порнобізнесі незалежно від і віку, і від статі молодих людей, це примусове жебратство.
В цивілізаційному світі експлуатації людей, здавалося б, не може бути. Втім, дедалі більше людей страждають від трудової наруги. Страждають від цього як чоловіки, жінки, так і діти. І нерідко їдучи працювати за кордон.
Це і якраз примусова праця, використання неповнолітніх у трудовій експлуатації. І дуже важливим на сьогоднішній день є попередити цей вид злочину.
У понад третині випадків торгівлі людьми це рабство на заробітках. Трудова експлуатація за кілька минулих років випередила сексуальну. Відтак варто бути обережними, їдучи на роботу за межі держави. Аби попередити громадян про загрозу торгівлі людьми в області, започатковано інформаційно-освітній проект «Не продавай себе».
Доступніше, дохідливіше пояснити людям, що навіть якщо вони там не задіяні там, чи в секс-індустрії, чи в якійсь там трудовій експлуатації, чи там продажу ще щось, вони можуть потрапити, можуть не потрапити, ну, але варто про це все знати і варто знати про проблему України, яка залишається країною постачання транзиту і призначення для торгівлі людьми. Ми плануємо вийти активно в соцмережі, створити спеціальні групи для молодих людей, де у доступній формі подавалися загрози, які несе торгівля людьми і методи попередження.
Планують інформувати українців про небезпеку, радитимуть, як уникнути рабства. Радять, якщо ви плануєте працевлаштуватись за кордон, то пам'ятайте, варто дізнатися більше про країну, в яку ви поїдете. Потрібно зробити кілька копій паспорта, що може стати найпевнішим порятунком з рабства. Ніколи, нікому і за жодних обставин не віддавайте свої документи, тільки офіційним службовцям. Перевірте, чи має агент або фірма, через котру ви влаштуєтеся, ліцензію на відповідну діяльність. Якщо за кордоном ви таки потрапили в пастку, то насамперед спробуйте звернутися за допомогою до посольства або консульства України.